Добрий день вам.
Добрий день.
Слухаємо ваші ціни.
Це е, власна пасіка. Лікувальний мухомор, є певна схема, як його вживати. І є е, сушений, ціленький, є мелений.
Ось такий бочок копчений.
Бочок триста тридцять, філейка чотириста тридцять, колбаска триста п'ятдесят, а це вялене чотириста тридцять.
триста тридцять, оцей чотириста тридцять, ковбаса. Угу. А це ж в'ялене. А яка ціна ковбаси?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят, все таке, ну, дуже гарне. А ось це, ось це.
Халумі
А, халумі, цікаво. Ось яка ціна?
триста п'ятдесят.
Добрий день вам.
Добрий день.
Як у вас сьогодні торг?
Лучше всіх.
<laughs> Добре. Усім доброго ранку. Сьогодні субота і, як завжди, у місті Луцьку суботній фермерський ринок. Переглянемо на ціни харчування, що змінилося, а що, можливо, залишилось на тій самій ціні. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою ку ар коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Добрий день, да.
Добрий день.
Добрий день. Як у вас справи? Торг іде?
Отако помаленьку, помаленьку.
А що сир у вас за ціною яка?
А так само сто двадцять.
сто двадцять, так? Так, сметана що?
Сьогодні трошки так сметанка ще є, так само сто двадцять.
сто двадцять. А картопля?
О. Картоплю по двадцять п'ять.
А що у вас сьогодні немає баранини?
Сьогодні нема.
Сьогодні немає. Ну, зрозуміло, сьогодні якийсь, бачу, слабкий ринок, правда?
Ну, сьогодні, да, сьогодні трошки багато людей немає, пороз'їжджались.
Так, так. Всього гарного вам продажу.
Все, дякую.
Так, далі дивимось, що сьогодні ринок не дуже такий насичений. Так, ось теж є молочні продукти. Також є ось тут саджанці і бачу, що є яйця. Зараз глянемо, які ціни на яйця. сорок п'ять гривень коштують ось такі яйця перепелині, а ось ці звичайні яйця тридцять п'ять найменша ціна і найбільша ціна буде п'ятдесят п'ять гривень. Ось тут точка з дуже гарними консерваціями. Ось є і е, різноманітні грибочки закручені, перець, помідори, хрін. А яка ціна хріну банка? сто гривень хрін, зрозуміло. А зелена цибуля?
п'ятнадцять гривень сто грам.
О, бачите, вже подешевіла трішки зелена цибуля. А петрушечку ще скажіть.
п'ятнадцять пучечок.
п'ятнадцять. Дуже вам дякую. Так, тут картопелька, сало. А яка ціна сала?
сто шістдесят.
сто шістдесят кілограм. А банка?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят з банкою. Картопля теж бачу є. Яка картопля ціна? По двадцять п'ять так само, не міняється, зрозуміло. Так, далі, що у нас сьогодні ще привезли? Не дуже багато продавців є. Також сир, молочко ми вже запитували. Ось тут яйця коштують шістдесят гривень, картопелька двадцять п'ять, часничок сто двадцять. І, друзі, нагадую, не забувайте підписатися, поставити лайк і прокоментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте канал. Ось продукція нашої місцевої риббази. А яка ціна скумбрії? триста шістдесят, все дуже таке ароматне, пахне навіть на відстані. <laughs> Красота, все свіженьке, гарне. Вони завжди тут приїжджають, стоять на цьому місці. Так, побачу, що привезли саджанці, капусточки. Зараз подивимось, яка ціна. Капусточка. А яка ціна однієї?
Десяток сімдесят брокколі.
Угу, брокколі, зрозуміло. А брюссельська?
шістдесят.
шістдесят, зрозуміло. Дуже вам дякую. Різноманітні є саджанці. Кому що треба, можна придбати. Дуже багато зелені є, шпинат, кінза, рукола, огірочки. Яка ціна огірочків?
вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять огірочки. Вже ціна знизилась на огірки. Також ось тут дуже багато різних квітів, саджанців. І також є капуста. Свіжа полуничка. Кілограм двісті сімдесят гривень. Дуже хороша полуничка. Консервація є також. А яка ціна огірків?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять. Дуже дякую. Так, бачу, що ринок сьогодні не дуже насичений. Не приїхали люди, можливо, що зв'язано з святковими днями. Також ось точечка з різноманітними квітами. Різні сорок п'ять гривень, двадцять п'ять є гривень, в залежності, які квіти. Ось тут також помідори шістдесят п'ять точка.
тридцять шість, нате там шістдесят п'ять, то буде.
Так, далі дивимось. Не дуже, не дуже є, що вам сьогодні і показати. Ось саджанці є, як завжди, десь продавець ходить. І, як бачимо, з м'ясними продуктами сьогодні немає багато людей. Ось тут є яблука за ціною тридцять п'ять сорок.
Різноманітні гарні яблучка. А ось дійсно м'ясних продуктів сьогодні щось не видно. Не приїхали продавці. Редиска, бачу, двадцять гривень за пучок, огірочки сімдесят п'ять, яблука по сорок. А ось така зелена цибуля п'ятнадцять гривень сто грам. Так, далі що у нас сьогодні? Переглянемо.
Травень акація буде сто, травень каштан сто десять, гречка з липою сто двадцять.
Медок різноманітний.
А це більше пані?
Е, так, е, гречка буде двісті п'ятдесят, різнотрав'я з гречкою двісті сорок, травень каштан двісті двадцять, різнотрав'я двісті тридцять.
Ось які ціни на медок.
Даю все куштувати.
В залежності від меду.
Я займаюся.
Добрий день вам.
Добрий день!
Слухаємо ваші ціни.
Це е, власна пасіка. Чіпляла зонтик, є ж такі горішки з медом. І такий є е, тут гречка, тут травневий такий мікс. Дуже смачний. І ще є такі горішки.
А яка ціна цієї баночки?
Е, ця е, п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут шістсот шістдесят грам.
Угу. Мікс дуже гарний такий.
Да. Залито акацієвим медом.
Угу. Дуже так хор- гарно зроблено.
От, є ще мазь також з бджолиним підмором для обгортування суглобів. Е, Є е, така заживляюча на е, прополіс е, з воском. От, також гарно заживляє опіки, рани всякими відправляємо хлопцям.
Сам прополіс, бачу, є.
Так, сам прополіс є. Є сухий прополіс. От такий.
Так, а розкажіть, будь ласка, за ось цей ваш мухомор лікувальний.
А, це лікувальний мухомор, є певна схема, як його вживати. І є е, сушений, ціленький, є мелений, є настоянка.
А яка ціна ось такого?
Е, сушений е, такий ціленький триста гривень, мелений двісті п'ятдесят, настоянка двісті.
Угу. Угу, зрозуміло, бачу, що і грибочки сухі.
Так, а грибочки це білі, білі грибочки справжні, дуже ароматні.
Угу. Білі гриби сушені. Ось ця упаковочка чотириста гривень. А отакі грибочки?
Є, є мариновані. Мариновані двісті гривень, а польські сто п'ятдесят, біленькі двісті.
Угу. Зрозуміло. І гарбузова олія.
Гарбузова і ріпакова.
А яка ціна гарбузової?
Гарбузова двісті п'ятдесят, ріпакова сто двадцять п'ять.
Угу, сто двадцять п'ять. Зрозуміло. Ви сьогодні саменька?
Так, я сьогодні саменька.
Без господаря.
<laughs> Так.
Що, ви її самі керуєте?
Автомобілем.
Так, я вже мі- місяць як керую.
То ви молодець. М- Молодець, молодець.
Трохи ще страшновато, але вже,
Нічого, потрішки, потрішки.
вже потрішки-потрішки так.
Все буде добре. Ну, сьогодні.
Треба їздити до пчолок, пасіка далеко.
Угу, то ви самі їздите?
Ну,
О, зрозуміло, зрозуміло.
треба їхати, бо.
Ну, ви молодці. Це дуже гарна продукція медова. Так що,
Ну, побачимо, як погода.
ну так, на цей рік.
Зараз, бачите, якраз холод.
Угу.
Е- те, що принесли, це можуть з'їсти і може травневого меду не бути.
Якраз цвіте і холодно. Дуже дякую вам.
Е- гарного дня.
Е, так, ось тут є редисочка. А яка ціна редиски?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Дуже дякую. Так, далі подивимось. Яблучка сорок гривень. Кілограм ось такі гарні та сорок п'ять. Дуже гарні голден яблучка. Ось тут є. А скільки яйця коштують?
шістдесят.
шістдесят гривень яйця домашні. Тут також дуже багато картоплі.
Вже з паростку, бачите.
Сітками продається.
Та він такий аж вроді та й.
Теж яйця, капусточка свіжа. Яка ціна капусти? По дев'яносто. А огірок? По вісімдесят. Так, дякую вам. Сьогодні також ось тут такі точечки різноманітні з огірками, помідорами. Так, ось тут м'ясна продукція. Зараз розпитаємо ціни домашнього виробництва. Добрий день, розкажете ціни?
Добрий день.
Ось такий бочок копчений.
Бочок триста тридцять, філейка чотириста тридцять, колбаска триста п'ятдесят, а це вялене чотириста тридцять, філейка вялена.
триста тридцять, оцей чотириста тридцять, ковбаса. Угу. А це ж в'ялене. чотириста тридцять. Угу, бачу, все таке гарне домашнє.
Смачне.
Так, гарного продажу.
Дякую.
Так, далі дивимося, що є картопля за цінами двадцять гривень, п'ятнадцять посадкова, різні сорти. Яйця домашні п'ятдесят п'ять, гречка зелена тридцять п'ять, квасоля є.
І вона там типу мішана.
А яка квасоля ціна? Стаканчик двадцять гривень, горішки коштують вісімнадцять гривень, теж стакан, я так зрозуміла. І також продається редиска домашня. Також тут також багато різного і щавель, і петрушечка, і квіти. А скільки щавель? двадцять гривень сто грам. Зрозуміло. А така у вас гарна цибуля.
З города.
Дуже хороша.
Просто сама по собі росте, ніяких.
А, а ви знаєте, що от у вас прямо, ну, дуже така, як, як прям з картинки.
Ну, стараємося.
Хороше. Ну, а ось цей огірочок квашений.
По сімдесят, вже останній огірочок в році.
Останні огірочки.
То такі вже здорові лишилися.
Так. Будемо чекати наступного сезону.
Да, на розсольники.
<laughs> Так.
п'ятнадцять.
Цибуля трохи подешевіла вже, вже ціна не така. Так, купують люди цибульку. Далі дивимося, що є. Хлібчик, як завжди, і пасочки продаються, попривозили. Так, ось тут точка
дев'яносто шість.
з гарними копченими продуктами. Добрий день. Ви не проти, щоб я вашу продукцію зняла?
Тільки без коментарів, просто знімати.
То я тільки продукцію. Тільки ось цікаво. А він щось...
Не хоче хлопець зніматися.
<laughs> Так.
Так. Не хоче хлопець.
Зараз запитаємо, яка ціна з цієї ковбаси печеної. А яка ціна ковбаси?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. Все таки, ну, дуже гарне. М'ясо. Це у вас домашнє виробництво? Угу. А ковбаса ціна яка?
двісті сімдесят.
двісті сімдесят.
триста, триста сім.
А, триста сімдесят.
А, триста сімдесят, зрозуміло. Ну, дуже гарно. Ви самі коптите, так? Угу, дуже дякую за інформацію. Так, далі подивимось. Ось тут також продаються саджанці капусточки. Добрий день вам. А редиска яка ціна?
двадцять п'ять за пучок.
За пучок. А, бачу, у вас кріп є зелений. А яка ціна кропу?
двадцять гривень за пучок.
двадцять гривень. І молочко?
п'ятдесят гривень півторачка. тридцять п'ять гривень літр.
Півтора. Зрозуміло, дякую вам. Так, ось тут також є яйця сорок п'ять гривень і п'ятдесят п'ять гривень за десяток. Так, тут продається також сітками картопля, десь продавець відійшов. Ось тут є на замовлення пельмені, бендерики, налісники і також привезуть птицю. Продається також і домашні яйця. О, кролик. Добрий день. А скажіть ціну кролика? двісті сорок гривень за кілограм. Зрозуміло. А яйця домашні? По шістдесят. А сир? А, а масло теж не знаєте? чотириста п'ятдесят домашнє масло. І продається молочко у банках. Це дуже-дуже е, добре. Так, вибір є гарний. А картопля, ось бачу, у вас така гарна з сітками. По двадцять п'ять? Так, як і була ціна, залишилася. Не, поки що не піднімається. Дуже дякую вам. Так, зараз глянемо, ось тут є ще птиця. А яка ціна за кілограм?
Сьогодні акція сто сорок
сто сорок. Яйця яка ціна?
шістдесят.
шістдесят гривень. І також є ще сало.
п'ятсот п'ятдесят.
Ось таке сало. Яка ціна сала?
сто двадцять.
сто двадцять гривень. Так, дуже дякую. Зараз ще переглянемо в цю сторону, що в нас привезли. Сьогодні погода досить така сонячна, але трішечки є вітер у місті Луцьку. А напишіть, будь ласка, яка погода зараз у ваших містах. Дуже цікаво прочитати, яка погода, тому що вона була дуже тепла, а зараз вона стала уже досить прохолодна. Так, зараз глянемо далі. Сьогодні багато попривозили редиски, квітів, а м'ясних продуктів щось сьогодні небагато. Також ось тут гарна точка з різноманітною зеленню. Все теж дуже гарне. Яка... Скільки капуста коштує? вісімдесят п'ять капуста, а редисочка двадцять п'ять, ціна така, як і скрізь. Також ось тут квіти продають, молочні продукти та мед, картоплю. Дуже гарна редисочка та салат. А скільки салат?
п'ятнадцять салатів.
п'ятнадцять гривень коштує сто грам цього такого гарного салатику. Зараз ще тут переглянемо, що у нас сьогодні привезли, які товари. Бачу, що є багато картоплі. По двадцять п'ять гривень, які була, і зелена гречка. А яка ціна яєць?
шістдесят гривень.
Яйця шістдесят продається. А ось така гречка по тридцять п'ять гривень, ось така гречка. Домашня гречка. Дуже багато сьогодні все-таки квітів по сорок п'ять, по тридцять п'ять різноманітні квіти. Так, зараз ось тут переглянемо. Ось тут є теж різноманітна. А скільки коштує ось ця редиска?
двадцять гривень.
двадцять п'ять гривень. А зелена цибуля? По п'ятнадцять. Дуже дякую.
Дуже хороша редиска, молоденька.
Так, так, то я ж бачу, сьогодні щось взагалі багато редиски. Так пройшлась, то щось, <laughs> ну, редиски багато. Ну, напевно, наросла якраз.
Нароса, було тепло наросла.
Наросла, так. Так, далі переглянемо, що свіжого м'яса я так і не побачила на ринку. Ніхто не привіз. Також ось тут яблучка за різноманітними цінами тридцять, двадцять. Наша господиня з козиним сиром та різноманітними е, м'ясними продуктами. Зараз запитаємо, які ціни, чи вони не помінялися. Бачу, що іде торг. Добрий день.
шістдесят, добрий день.
Так, дуже пахнить ароматний сир. Люди купують. Зараз розпитаємо конкретніше по цінах. А яка ціна ось цього сиру?
чотириста п'ятдесят гривень.
А ось цей?
Бринза триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
двісті двадцять п'ять і шістдесят, двісті вісімдесят п'ять, да?
А ось це що у вас таке?
А це рікота. Рікота халумі.
А ось це, ось це. А, халумі, цікаво. Ось яка ціна?
триста п'ятдесят.
Угу. Також є е, ліверна ковбаса. А яка ціна ліверної ковбаси?
двісті гривень.
По двісті гривень. Молочко також є. Домашнє також. І у вас сметанка бачу, так?
Сметанка сто п'ятдесят гривень пів літри.
Це сепараторна?
Так, сепараторна сметанка.
Сепараторна. Все, дуже вам дякую. І зараз ще глянемо пана Миколу. Добрий день вам.
Добрий день.
Як у вас сьогодні торг?
Лучше всіх.
<laughs> Добре. Бачу, що фрешик так само шістдесят гривень. Свина тушонка, паштет. А це що осталося?
Це паштет дві баночки.
Тільки два, дві баночки паштету. І бачу, у вас є сир. Яка ціна?
Сир сто двадцять за кілограм.
сто двадцять, так як і був. Молочко
тридцять п'ять літрів.
по тридцять п'ять. Цибулька зелена ще не про...
Це цибуля польова. Дуже цікавий сорт.
Польова?
Да. Вона така пускає стебло, як цього, і насіння, воістину воскрес. І стеб... насіння в'яжеться наверху на стеблині. І не гірчить, і не печечкає.
Цікаво, цікаво.
Дуже файна цибуля.
А рукола?
Рукола по тридцять за сто грам.
По тридцять сто грам. Дуже вам дякую. Люди купують різноманітну олійку.
Гірчить.
Цікавить людей олія. Друзі, нагадую, не забувайте підписувати, коментувати та ставити лайки для нас та нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Ось тут теж дуже гарна точечка.
Сирочок їсть. Зразу ж треба відрізати, купити і зразу відрізати.
А скільки щавель?
По двадцять.
двадцять гривень сто грам коштує щавель. Є свіжа петрушечка, яйця. А яйця яка ціна? По шістдесят, така ціна, як і скрізь. Так, зараз ще тут пройдемо, глянемо. Є шацька продукція. Зараз глянемо, які ціни шацької продукції. Масло шацьке п'ятсот гривень. Голландський сир двісті вісімдесят, класичний сир триста вісімдесят, адигейський сир триста десять, сулугуні триста вісімдесят, моцарела чотириста двадцять. Ціни бачу такі, які були, такі, які лишилися. Так, далі глянемо. Також ось тут різноманітні саджанці. І ось тут продаються тортики за ціною сто шістдесят гривень за кусочок.
Так, і ми вже практично пройшли весь ринок, переглянули, які товари сьогодні у нас привезли. Можна сказати, що ціни залишилися на рівні минулого тижня, вони не піднялися. І будемо завершувати своє відео. Не забувайте підписатись, прокоментувати та поставити лайк. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!